Вогнем і мечем танцювальний номер маленьких українців двічі завоював перлину Європи. Діти, яким консульство Чехії відмовило у візах для поїздки на міжнародний фестиваль, після втручання преси і розголосу таки показали себе. Українці витанцювали не лише першу премію, а й золоту зірку, найпрестижнішу нагороду перлини Європи. Про боротьбу до кінця і переможний танок Тетяна Коваленко.
У обіймах батьки ламають дітям зачіски, а натиску щастя не витримують повітряні кульки.
Мы получили хрустальную звезду, жемчужину, и получили Gold Star фестиваля.
Дякувати українським журналістам танцівники тренувалися всю дорогу.
Три, четыре. Спасибо! Спасибо!
Цей пікет під консульством Чехії Т С Н знімала наприкінці березня. двадцять п'ять дітей віком від семи до тринадцяти років за день до виїзду на фестиваль «Перлина Європи» дізналися – шенгенських віз їм не дадуть.
Були зібрані сумки, костюми вже наглажені, все в них в голові було тільки те, які рухи.
Доки автобус чекав, колектив майстер-клас танцював на газонах під консульством для журналістів і перехожих, доводячи чеським дипломатам, що вони не терористи, а артисти.
Ми дуже гарно почали танцювати.
После того, как мы вот таким вот образом получили визу, мы ехали уже туда с таким настроем, что мы победим всех.
Также не открыли визы коллективу «Нотка», он сдался, и они не приехали. А эти ребята здесь, виват!
Підкорити Європу кияни змогли двома сучасними танцями. Той, що має назву «Якось у дворі», вивчили, доки чекали віз.
Мы буквально учили перед выездом. Да. И завдяки в экстремальных условиях, скажем так.
Но И, и станцевали его очень классно.
Взяти перлину вогнем і мечем готувалися майже рік.
Там у вогнів такі палаючі червоні костюми, а у мечей такі чорні плаття гарні. Ми хотіли показати, що вогонь та меч, вони так е, різні дуже.
Серед одинадцяти країн і восьмисот учасників головним танцювальним конкурентом українці назвали Грузію. Вона взяла гран-прі.
Там дівчата і хлопці були приблизно двадцять п'ять-тридцять років. Вони були нам гідними конкурентами.
Росія на перлині Європи не виборола жодної премії, але киянам запам'яталася найбільше.
Совершенно случайно оговорился ведущий фестиваля. <laughs> Мы, честно говоря, очень поразились, когда назвали народный ансамбль танца «Мастер-класс Россия». И у нас был такой момент, мы что не поняли, пока мы уехали, что нас уже присоединили.
На нагородженні переможців ведучі виправилися.
Город Киев, Украина. Первое место.
Вже в Києві найкращі танцівники діляться першими враженнями від Праги, Зальцбурга та Венеції.
Без машин вот этих вот, и воздух такой чистый вообще.
І готуються до нових фестивалів, куди їх уже запрошено. Та спочатку понесуть свої нагороди до посольства Чехії. Не так відзвітувати, як похизуватися.
Мы, ребята, то, что надо, любим танцы до упаду!
Тетяна Коваленко, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.